Завжди приємно згадувати подорожі, а ще приємніше вирушати у дальню мандрівку до ще нам невідомого материка. А куди ми вирушимо сьогодні, ви дізнаєтесь, розгадавши загадку. Чи насправді так, чи може сонце? Наче казка, неповторний дивний світ. Цей материк – улюблениця сонця, де бува чудовий лікар Айболить. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати Африкою, де дізнаємось дуже багато цікавого про культуру, про традиції африканського континенту. Африка – другий за площею населення материк у світі. Це цікавий, дивовижний континент, який зберігає чимало таємниць і загадок, край безмежних саван і жарких пустель, колиска дикої, незайманої природи та людства. У Африці розташована найбільша у світі пустеля Сахара, яка займає більшу територію. На території Африки налічується 54 країни. Найбільш населеним містом Африки є Каїр, столиця Єгипту. У Африці знаходиться одне з чудес світу – піраміди Хеопса. Через Африку протікає друга у світі за довжиною річка Ніл. 4 з 5 найшвидших видів тварин живуть в Африці. Це гепард, антилопа гну, лев та газель Томпсона. Також у Африці живуть унікальні кози, які лазять по деревах і харчуються листям і гілками. Сахара є центром розведення одногорбого верблюда. В зоні тропічних лісів є людиноподібні мавпи, горили і шимпанзе. А ще в Африці росте найтовще дерево у світі – баобаб. В одній з африканських легенд сказано, коли Бог створював Африку, спочатку створив мисливця, коваля і барабанщика. Барабанщик є дуже важливою персоною на африканському континенті, адже саме ритми складають основу африканської музики. Оскільки африканська музика – це перш за все ритм, то перевагу серед музичних інструментів мають ударні. Перш за все це барабани – від малесеньких брязкалиць до величезних двохметрових вертикальних барабанів. Найпопулярніші барабани – це барабан джембе, там-там та уду. Уду – африканський глиняний барабан-горщик племен Ігбо і Хауса, що проживають в Нігерії. Глибокі, наздоганяючі звуки, які робив уду, багатьом здавалися голосами предків, і спочатку його використовували у релігійних та культурних церемоніях.
При ударі по отвору видає низький глибокий звук, по поверхні – дзвінкий керамічний звук. Може мати мембрану на поверхні. Там-там – стародавній ударний музичний інструмент з невизначеною висотою звуку з родини ідіофонів, що походить з Далекого Сходу, де використовувався як культовий. До складу симфонічного оркестру увійшов в кінці XIX століття. На вигляд це кований металевий диск із мідного сплаву. Край диска відігнутий, середина дещо опукла. Діаметр великого тамтама досягає від 100 до 120 см, а товщина від 8 до 10 см. Інструмент підвішується на товстій жильній струні або сиром'ятному ремінці до крюків стійкої дерев'яної або металевої рами. Грають на ньому дерев'яною калаталкою, що має головку з кількох шарів вовняного фільцу або з повсті. Звук там-тама низький, соковитий, глибокий, з широкою звуковою хвилею, яка після удару наростає, а потім поступово стихає. Це характерна ознака інструмента. Іноді для одержання особливих звукових ефектів користуються паличками від малого барабана або трикутника. Існує також малий там-там, що відрізняється від звичайного меншим діаметром. Записується партія там-тама на нитці в партитурі нижче партії великого барабана. Іноді там-там помилково ототожнюють з гонгом.
Джембе – одношаровий мембранофон. Він складається з основної частини, яка є його стволом. Він вирізаний із того самого стовбура дерева і за формою нагадує зерноносний ступка. Сьогодні він покритий козячою шкірою, але раніше перевагу віддавали саме антилопі. Шкіра тримається набором кованих обручів і натягується розумно плетеною мотузкою. Якість звуку джембе залежить від якості деревини, її резонансу та якості шкіри. Ліс, який найчастіше використовується для дизайну джембе, це червоне дерево. Першими на виробничу лінію втручаються майстри, які вибирають дерево. Вони вирізали стовбур дерева так, щоб надати йому форму бочки. Потім майстри-декоратори продовжують обробку бочки, накладаючи візерунки або навіть барельєфи, перед тим, як обробити бджолиним воском або маслом ши. Потім бочки зберігають для старіння, очікуючи на замовлення. І після отримання замовлення втручається майстер, відповідальний за укладання шкіри. Шкіра буде закріплена та розтягнута завдяки попередньо встановленій мотузковій системі. Врешті-решт, шкіру висушують на сонці або на дров'яному вогні, щоб надати джембе сухий і глибокий звук.
А зараз прийшов час розучити пісню «Чунга-чанга», музика Володимира Шаїнського, український текст Марії Демків. А тепер спробуйте відтворити ритм цієї пісні.